Друзі, всім привіт! Будемо пробувати зараз піймати ось цей загончик фіолетовий. Сподіваюсь, за 22 спроби у нас це вийде. Тому давайте будемо пробувати. Починаємо добре. З червоної четвірочки. Так, далі зелененьке, трійка. Корм потрібен фіолетовий мені дуже, і потрібен фіолетовий сам загон. Так, пішли трійки. Сині трійки, які поки що не потрібні. Фіолетовим навіть не пахне. О, фіолетовий. Так, зелений. Жовтий. Нам потрібен фіолетовий. Фіолетовий. П'ятизірковий. Давай. Ах, майже. Кого я обманюю майже? Вон трошки фіолетові пішли. Це добре. Але треба п'ятірочка. Ну давай п'ятірочку. Давай. Давай п'ятірочку фіолетову. Ну, синє. Синього в мене поки достатньо. Фіолетове. Фіолетове. Жовте. Так, 4 спроби, друзі, залишилось. І п'ятірка. Залишилось 3 спроби. Марні надії. Синій просто сиплять жорстко. Червоний. Мені потрібен фіолет. П'ятірка. Угу. Сказали, Русічка, гуляй городами. Ми тобі нічого не дамо. Ну і жлоби. Жадіни.